Привіт, це їжа файного міста. Юрій Шкільняк, Маркіян Шашкевич, і ми у Золочеві.
Андрій Турко.
Ну що, друзі, дивіться, скільки тут автомобілей на електриці. Цим приїхали ми. Більшечки є вже тут. І приємно, що в Золочеві розуміється, що електромашини то є добре, але не тільки електроавтомобілі. Тут є привіт, то є Олег.
Добрий день, привіт.
Олег готує для нас і ребра, і крила, і четвертинки.
Все так.
І наскільки ти казав, все також на електриці, так?
Все на електриці, можу вам показати. Запрошую вас.
Ходім. Ого! Слухай, це за день ви продаєте?
Мені здається, що цього може навіть сьогодні бракнути, тому будемо ставити ще.
Дивись, а найбільше беруть собі додому чи їдять тут?
Так, у нас 90% клієнтів беруть з собою додому. У нас є столики на вулиці, на яких також можна присісти поїсти, але то буває рідше.
Як називається ця хатка? Вона повністю на електриці.
Так, вона на електриці, але ще можу показати, маємо таку бензиновий моторчик.
Угу.
Коли вимикали світло і був блекаут, він нам дуже допомагав, щоб воно все працювало.
Скільки кілограм їжі зараз тут приблизно?
Тут зараз не є багато, я думаю, що орієнтовно кілограм десь 25.
Але максимально тут було скільки?
Максимально тут було і під 200 кілограм, кілька партій, якщо говорити.
І під 200. Супер, але є ще навіть електрошашличниця, мангал.
Є.
Ідемо туди.
Запрошую.
Це є електромангал.
Так, все вірно.
А взагалі так. Це добре, що воно постійно перекидається. Я люблю, щоб були пригарники.
Так, це добре. Та ми можемо, коли нам потрібно, зупинити, підкинути трохи жару, і воно буде таке якраз, як ви полюбляєте.
А, тобто можна і так, і так робити.
Як-небудь, як завгодно, так, все вірно. Ми тільки недавно почали пекти шашлик, тут така наша новинка, оскільки більше акцент був на цьому мангалі, але помалу починаємо.
Супер. Яка ціна взагалі всього?
Якщо говорити про курятину, яка печеться в тому більшому грилі, її ціна 195 гривень за кілограм. Там є четвертинки, крила і половини курей.
Але це вже готовий продукт повністю.
Готовий продукт, так, все вірно, все вірно. Ми це все пакуємо в наші такі пакетики з фольги, щоб воно залишалося гарячим. Залишаємо це в термобоксі, і людина може приїхати і одразу взяти гарячу продукцію.
Супер. Є доставка електромобілем?
Доставка ні, але це в таких найближчих планах. І будемо запускати. Так, оскільки електромобілі зараз нас досить виручають, то будемо таке щось робити.
Це супер. Ну і ребра, я бачу, ціна 320 гривень за готову продукцію.
Так, все вірно.
Ми сьогодні спробуємо все абсолютно і скажемо на нашу думку.
Супер. Супер.
Тут можна взяти і квас, і мохіт.
А можна приходити з своїм. Ми, наприклад, взяли хлібушки.
Оце саме та локація, де я хотів посидіти, як Юра каже, з клубу, з колегами, щоб жінка не бачила.
Ну, навряд чи сюди з дітьми треба приходити, бо дорога не...
Без дітей, без жінок.
Але, дивіться, затишно під берізкою, <laughs> без жінок, без дітей, без жінок.
Без дітей, без жінок. З колегами. От ідеальний варіант, знаєш з ким? Отак, в мене є колеги Оксі, діджей. От ми спеціально шукаємо такі от локації.
Там сюди в Золочів треба їхати. Ви з-під гаражу вони просто надоїли їм гаражі назавжди.
Так. От таке й люблю. От люблю таке.
Перед цим три дівчини сиділи, їли ребра з крильцями.
Так?
Так, що я і пропоную зробити також. Дивіться, в нас є сьогодні чвертки курячі на дровах.
А в нас є чвертка ще така. Ні, добре, ми з Глібівським.
<laughs> Четвертинки, так. Є крильця і є ребра.
Так.
Я зустрів, до речі, однокласника Сергія Фалі.
Серйозно?
Тут, та, і він каже, тут такі ребра, ми їх як попробували, ми раз в 2 тижні мусимо тут бути. Нам взагалі-то казали, тут найсмачніші ребра. І подавати їх треба, журавлиною, соусом журавлини.
Мурашки. Ага. Давай.
І ще, до речі, тут можна взяти, ну, крім квасу, крім мохіто, тут можна взяти тут хлібчик з п'єцу.
І хлібчик рафтовий. Ну давай, дякую.
Хлібчик також печуть люди з п'єцу, ну, одним словом, все домашненьке.
Смачний хлібчик.
Слухай, таки макнив журавлину. Я в захваті. Але дивись,
То локація, де ти з колегами посидиш.
це максимально пацаняча така м'ясо.
Ідеальний варіант.
Так, покажемо ребро. Гарне, жирненьке, соковите.
Соковите! Стільки ж тече. Мені, якщо чесно, і кури сподобались.
Кури привідмінні, я так скажу. Привідмінні.
Чудово. Чудово, чудесно.
Ребра по таким цінам просто.
Вони дуже смачні. Я би, звісно, рекомендував їсти тут. То, що воно от з пилу, з жару.
Бомбічно.
Воно просто шикарно. А ще шикарніше, коли ти маєш глібівське.
Так. О, яка та курочка, боже, вона набагато соковитіша. Подивись, яка всередині, боже, аж тече з неї.
Клас.
Я от люблю насправді більше стегно їсти, ніж.
А я його в тебе і вкраду.
<laughs>
Тут м'ясо набагато соковитіше і я вважаю, що навіть смачніше.
Зверніть увагу, що в нас знаходиться позаду.
Це зовсім не прихована реклама.
Там міг бути ваш автомобіль.
І ним ми їдемо у наступний заклад.
Як ви думаєте, чому в Львівській області може зустрітись два автомобілі з тернопільськими номерами? Та все просто, справа в тому, що тут єдина зарядка швидкісна для електромобілів. Ми рекомендуємо ставити такі зарядки біля ресторанів, біля готелів, тому що ми пішли поїсти, наприклад, автомобіль заряджається. Ми переночували, автомобіль заряджається, тому що для бізнесу багато розвитку. І ми дякуємо нашому партнеру 220 вольт за те, що, друзі, в них є такі автомобілі, які ви можете придбати. Rolex Plus, або як всі в Золочеві його знають як Казанова. Це заклад з 2014 року, і зараз ми вам його покажемо. Літня лаунж-зона має два балкона і просторий такий перший рівень. Rolex Plus має дуже багато залів, де можна посидіти шумною компанією, а можна усамітнитись. От про те, що я казав, що можна усамітнитись, тут віп-кімната до 10 чоловік, можна тихенько провести якесь свято. Дитяча кімната. Ви можете сидіти, їсти піцу, суші. Ваша дитина буде у вас на очах бавитись і гратись. Або ви можете піти до Віталіка, до нашого бармена, який приготує вам авторський коктейль. Цей заклад знаю ще з 80-х років, як старий побут. Потім він називався Казанова, а зараз він називається з 2014 року Rolex Plus. Але всі далі <laughs> в Золочеві називають його Казанова. Давайте скуштуємо кухню. Дивись, скільки накрили. Ти розумієш, що це був дуже популярний заклад ще всередині 80-х, 90-ті.
Угу.
І це таке намолене місце, куди до карантину сюди стояли черги. Просто люди чекали в черзі під дощем, під
Але наскільки розумію, дуже популярністю користувалася саме літня тераса, так?
Не тільки. Тут і підвальчик такий прикольний, і зимою тут затишно.
Ну, багато хто радили, давайте спробуємо і спробуємо соляночки, до речі.
Почнемо з соляночки.
Соляночка. Підкопченим м'ясом. Така навариста соляночка.
Дуже смачно. Мені сподобалося, що співвідношення м'яса є копчене, є таке підкопчене, а є звичайне. І воно дає такий дуже смачний аромат.
Солянка смачна, але я більше хочу спробувати чинахи. Казали, що вони гострі, то давайте в цьому пересвідчимося.
Не рідкі, густенькі.
Ну як, вони і деколи буває, що просто немає тої рідини, вона мені дуже подобається, її треба. Бо все-таки чинахи це так і друге, і перше.
Деколи то... Але деколи рідина не густа, а просто, знаєш, ну, бульйон.
Гостре.
О, гостреньке.
Вони гострі. Класно.
Але не дуже смачно.
Є чесник.
Однією можна спокійно наїстись дорослій людині.
Ну, насправді круті чинахи. Ти знаєш, в Тернополі мені дуже подобалося в їдальні податковій колись давно.
Угу.
В їдальні податковій були класні чинахи. А де ж у Тернополі були класні чинахи?
В затишку були чинахи.
А от в Золочеві ми тепер знаємо, що класні чинахи тут. Юрій!
Забирайте чинахи, поки Андрій не наївся. В нас на столі зараз неймовірне розмаїття. Дивись, салат теплий телячий, козир, їхній фаворит, їхній лідер продажів – це сковорідка куркульська.
Супер. Дуже цікава річ, яку я хочу спробувати. Це суші-бургери і тапаси.
І я.
Давайте з тапасів почнемо. Дивись, Юра, тапаси, вони така типова іспанська страва. Не знаю, спробую і каталонська, можливо, іспанська.
Каталонська ніби. Слухай, спробуй, чи я його виживу після неї, бо я там бачу червоного перця стільки.
Тапас означає в перекладі кришка. Вони накривали тапасами пиво, отак, і робили, бо це була як закуска. Тапас може бути будь-який, може бути плоский, може бути такий. Воно мені більше на тако схоже, наприклад. Воно
Не дуже гострий.
виживеш. Смачно.
Ну, <clears throat> якщо не виживу, то пам'ятайте.
Тапаси – це класна закуска перед стравами. І просто тапас – це шикарна закуска до пива. Знаєш, що таке водити козу в нас?
Угу.
Що таке водити козу?
Ідеально. Це ходити в кожен заклад, 50 грам випив, що закусив і пішов.
Так в Іспанії люблять туристи ходити, водити козу і саме їсти всюди різні тапаси. Десь безкоштовні, десь платні.
Угу. Не таке воно вже й гостре, смачне, я би сказав. І дуже добре, до речі, до пінного глібівського.
Фішка закладу.
Куркульська сковорідка.
А чого куркульська, бо куркулі.
Бо тут купа м'яса, картоплі. Ну і це лідер продажів.
Це як в шинку, умовно, картопля для Лесі, там, як в старій піцерії піца, щось там може бути, то тут постійно ходять на куркульку.
Для Леся, так. На куркульську. Тому що це, дивись, це порція, вона на двох чоловік може бути спокійна. Або дуже голодний один.
Ти знаєш що? Правильно, посмажити картоплю теж треба вміти. Насправді, повір мені. Я думаю, що це хороша закуска і до пінного, і до чогось міцнішого.
Тут до всього. Абсолютно.
І воно жирненьке, смачне, ти ним наїдаєшся.
Цибулька підсмажена, зелені купа. Це дуже класна штука.
Ну, певне, що отак, на вечерю гарантовано всі беруть.
Однозначно.
Це дуже смачно, ми рекомендуємо. Правда, візьміть обов'язково.
Суші-бургер, то, що ти хотів попробувати.
То, що я дуже хотів попробувати.
Варіант на двох, до речі. Бачите, нам видали рукавички.
Ну, бачу, так розрізають спеціально, щоб ти бачив, де скільки
Це найбільший рол у світі, бачиш?
сиру, скільки.
<laughs> Ось рол.
Філадельфії, креветка. Ну, поїхав.
Так, що всередині? Так, є сир. Ням.
Ну, креветка і рис.
Клас. Мені цікаво, як правильно їсти. Мабуть, що мочати сюди. От, змочувати отак от. Так, ну це для краси.
Чорт, я знаю, як правильно їсти. Я не знаю.
Пальцями. Отак, оп.
Васабі собі додати і
Васабі. Ну, попробуй чи щедро. Ну, можна більше, насправді, васабі. Імбиря. Ну, цікавий experience. Цікавий досвід, бо такого ми ще не їли в Тернополі. Як розумієте, Тернопіль — то місто суші і піци.
і піцу.
А в нас, от, що була шаурма була шаурма, от бургера не було ще.
Мало де можна таку
Прийдеться дістати.
креветку.
От дивись, ось, креветка.
У мене ще одна.
Авокадо.
Листя салату.
Сиру ціла купа, слухай.
Філадельфія. Ну, що можна сказати? Прикольно. Ну, це полюбе треба брати на двох. Жульєн з білими грибами.
Камамбер з журавлиним соусом і медальйони.
Камамбер. Свині на подушці шпинату і з якимось пюре.
Пюре. А ну спробуємо, яке то пюре.
Моркв'яно.
Ще з чимось.
Що ще?
Добре, ну до подушечку треба пробувати.
Картопляне пюре з шпинатом.
О, клас!
Зеленю. Якщо все разом мішати.
Вийде непоганий варіант на обід.
Це називається принесли хлопцям м'ясо, а вони їдять не м'ясо.
Ну, спробуй. Бо насправді багато всього. Мені цікаво, твоя думка. Юра ще жульєн буде пробувати, як камамбер. Кльово?
Гарно, гарні медальйони, свині, добре пропечені, все дуже добре.
А ну, давай так навіть без ножика. Робимо оп. Може, чуть-чуть вибачте, ну трошечки постояло.
Нічого без ножика.
Я люблю взагалі брати якісь крутони і робити так, крутони.
Крутони і вимочувати в крутоні.
Може, ну дивись, насправді воно так чи інакше попадає тобі в шлунок, то воно і так буде добре.
Та ладно, ти ще скажи, о,
<laughs> Ні, ну добре, їсти треба вміти.
можна все перемішати.
Їсти треба вміти. Ну, журавлиний соус, камамберчик. Якийсь варіант круасану тут, бачиш?
Жульєн божественний.
Класно.
У мене корзинка трішки солодка, трішки цей. Вона не то, що солодка, але вона, ну, коротше, дуже смачна.
Колись називався Казанова, зараз це Rolex Plus. Що скажемо? Величезні порції, дуже класна і цікава кухня, хороші ціни. Ну і разом з Глібівським ми рухаємося далі, а вам рекомендуємо Rolex Plus.
Лофт. Перш за все, це є стиль оформлення закладу. Це є лаунж і караоке. Лаунж, тому що можна відпочити, караоке поспівати файних українських і англійських пісень. Це є 4 поверха класної відпочинкової зони, також чудова кухня. Все це ми вам покажемо прямо вже. Дуже цікава вбиральна. Чому? Тому що тут залишився старий унітаз з попереднього ремонту, скажімо так, і внизу є сама перша каска, яку використовували при будівлі цього закладу. Є триплекс, скло, на яке можна ставати і дивитися, стрибати на ньому, як внизу функціонував колись унітаз. До речі, з копійками та золотом. Це є віпка закладу «Лофт». Біля 10 чоловік може розміщуватися. Також в планах поставити телевізор, PlayStation, ну і, звісно, караоке, щоб вся компанія могла співати файних пісень. Так як лофт – це про горище, ми є на найвищому поверсі лофту. І, до речі, якщо ви не в курсі, тут можна поспівати караоке. В лофті є караоке професійне, і лофт – це є єдиний професійний караоке заклад у Золочеві. Також лофт – це єдина професійна кальянна у місті Золочів.
І в мене бургер, який називається Лофт. Тут беконовий джем і моя улюблена дегідрована цибулька.
Класно. Я знаю, що Юра не любить лосось в бургерах. Я нормально ставлюся, бо насправді бургери я люблю, щоб була яловича котлета, але можна і спробувати таку, дивіться, тут лосось.
Не люблю.
Лофт, ну, для мене особисто це є заклад, де можна, де є кальяни і де є караоке.
Дивлячись на цей бургер, я дивлюсь, чекай, хочу розібрати його.
Давай.
Так, поїхали. Є якийсь соус. Чую, що це не кетчуп.
Ні, ні, ніякому разі.
Сир. Ні, ну не кетчуп.
Стоп, це нормально. В деяких закладах там був кетчуп, ми пояснили, що кетчуп, в принципі, воно якби не пасувало би.
Ми були кетчуп і майонез не можна давати в бургер. Ну це дегідрована цибулька. Дуже мене цікавить, знаєш що? Дивись. Сир.
Можна руками, так.
Класно розтеляпали.
Клас.
О, оця котлетка, і вона не проста, бачиш.
О, є котлета, файна.
Це беконовий джем. Це бляха-муха.
О,
Це реально.
беконовий джем.
Це реально фантастика.
Ну, тому і називається правильно беконовий джем.
Потім котлета, потім йдуть зелень, мікрозелень, салат, два вида. І булочку, все. Хочу пробувати. Це щось має бути дуже смачне.
У мене, мабуть, все те саме, жартую. Бачу огірки є лосось. Я не буду розкривати, просто буду їсти.
До речі, дуже непогано відношусь до лосося в бургерах.
Бляха. Я вперше таке щось куштую. Дивись, Андрюха, це беконовий джем, дивись.
Так?
Це окрема штука, на попробуй. Просто дам тобі попробувати.
Ну, давай. А в мене, до речі, знаєш, який соус? У мене соус «Тисяча островів».
Який? Угу.
Не знаю, так чи ні, але мені він дуже здається.
Ну, що ти про беконовий?
Дивись, о, цікавий джем. По бургеру з лососем, не фанат, звісно, але цей смачний бургер з лососем, якщо ви любите рибу, якщо ви хочете спробувати щось ще, крім бургерів з яловичиною, свининою, то обов'язково візьміть. Це смачний бургер з лососем. От дуже непоганий варіант, щоб, по-перше, і наїстися, ну і по-друге, щоб спробувати щось новеньке.
Мене важко здивувати бургером. Взагалі, я там не сильно по бургерам. Но тут дуже смачно, дуже класно. Єдине, якщо ви це замовляєте, наприклад, там для дитини, то, напевно, попросіть без кисло-солодкого соусу. А так то взагалі просто фантастика. Ну, мені бургер дуже сподобався, рекомендую. А в нас настав час стейків!
Класно. Юрія Шкільняка стейк з лосося на подушці шпинат.
Шпинатні з моцарелою.
Так, в мене свинячий стейк.
Стейк свиней.
Або свиний, або свинячий.
Або свиней, або свинячий.
Хай буде.
І з овочами гриль.
Файно.
Що цікаво, одразу подали ножі для стейку.
Ну дивись, що класно? Класно те, що порції не маленькі, ти можна наїстися. Ну дивись, воно гарно, перш за все.
<clears throat> Ну, я тобі скажу, що сюди не соромно привезти дівчину на перше побачення.
Воно гарно, воно красиво. Ну, хай буде.
Ну, розумієш, коли ти приведеш дівчину на перше побачення на дрова, або коли ти...
Я б привів.
<laughs> Саме тому ти одружився в 32 роки. Чи в 6, чи в скільки. Ну, <laughs> ладно, виріжемо це.
Ще більше, ще більше, ще більше. Ні, лишай. Стейк класний. Класний тим, що, по-перше, він... Ну, тут або максимальна прожарка, або ніяка. Тобто це максимальна має бути. Але те, що тут є, тобто прянощі, саме м'ясо, до речі, м'ясо якісне, м'ясо кльове.
Соуси.
От, дивись, візьми м'ясо, як ради цікавості, я тобі дам спробувати. Спробуй.
Диви, диви, диви.
М'ясо чудове. Якщо би я хотів брати свинячий стейк, от це стейк свинячий високого гатунку.
Там таке смачне. А мені сподобалась шпинатна подушка з моцарелою. Тут ще є грибочки. І, ну, з лосося, стейк з лосося. Я так просто <laughs> підозрював, знаєш, що <laughs> Андрюха хотів попробувати шпинатну подушку.
Овочі гриль. Давайте так зробимо.
Фантастично, просто неймовірно.
Я люблю шпинатну подушку.
Там грибочки, шпинат і моцарела, і воно і вже соусами побавились, і вже воно таке якесь цікавеньке стало, знаєш.
Ну. А до речі, стейк знову ж таки на любителя.
Стейк з лосося класно.
Але пробуйте. Їжа файне місто каже, що ви можете без проблем піти, умовно, в той заклад, який ми були там до того, там, на кури, умовно, так? Але спробуйте щось нове.
Так.
Ми за те, що ви пробували і тестили.
Ну і
Наприклад, спробуйте глібівське, якщо ще досі його не пили.
Японське хоку каже: Цезар у Золочеві на піці.
Піца Цезари – це улюблена піца працівників всього закладу.
А також родини працівників цього закладу.
Ну що ж таке, знову ж таки не попали якби в мої улюблені піци, бо я люблю класику.
І гостей.
Та взагалі Маргариту і маринару, та, щоб поменше було всього.
Маргарету і Маринару.
Я люблю просто, щоб була піца, був корж і був соус. Ану.
Ні, смачно. Смачно. Дуже добре.
Смачно. Дивись, класне тісто. Видно, що класно його запекли.
Або ферментували і цей. До речі,
Чи рекомендуємо піцу? Так, от значно піца смачна.
однозначно, піца гарна.
В лофті, от я очікував на величезну кількість ролів, суші, всяких там нігірі, чи як називається правильно, не знаю.
Ну, східної кухні там і так далі. Нігірі, все такий темпур.
Саме з гарячих ролів це є темпура. От, все просто. Все просто у нас по ролах. Юра пробує, розповідає, тому що він хоч щось в них розуміється. Я не великий фанат теплих ролів, гарячих, але вони взагалі шикарні.
Смачно, Андрій, чи ні? Ні. По наповненню вугор відчувається. Я переживаю завжди темпуру, вони знаєш, що роблять? Вони рибу, високотермообробка йде, і риба не відчувається смак.
Зрозумів?
Давай попробуємо.
Давай з лососем.
Лососем.
Так, лососем.
Огірочок, лосось і Філадельфія.
Хто не в курсі, Юра Шкільняк цілу школу закінчував по ролах Джекі Чана.
Чака Норріса.
Юри... А, ну добре.
Нормально. Класні роли, гарний рис, гарне співвідношення.
Слухай, по ролах навіть не все добре.
Догадались, по ролах все добре.
Мабуть, що з того всього, що я сьогодні з'їв, мені роли сподобалися найбільше, вони реально дуже класні. А суші я переїв багато.
Ну, мене бургер більше вразив. <laughs>
Бургер класний.
Гарно, молодці. Ні.
Що ми порекомендуємо? Прийти сюди, спробувати, тому що
Це мультиресторан так званий. Тут можна їсти так, мультикухня.
мультикухня.
Стейк, хочеш бургер, хочеш картоплю фрі, піца, суші, одним словом все.
Але основне – це проведення часу своїми друзями. Тобто це той момент, коли ви приходите сюди, можете пограти PlayStation 4, от, може там буде 5 скоро.
Угу. Посидіти, поспілкуватись, випити коктейльчика.
Поспілкуватися, караоке поспівати, кальян взяти, чому б і ні. Це класний варіант і, до речі, кухня класна.
Ну і в центрі міста знову ж таки.
Рекомендуємо.
Підсумки нашої передачі в Золочеві. Перший заклад — це, власне, цей заклад, де ми зараз тут.
Це є просто локація, де є класне м'ясо, куряче, свине.
І можна взяти з собою щось.
Клас. Ну, нам дуже сподобалося. До речі, шикарні власники.
Взагалі, смакові якості і ціни Це просто якась фантастика. Співвідношення неймовірне.
Файно. Другий заклад мене особисто вразив дуже-дуже. Це колишній Казанова. Не знаю, на що вони міняли назву. Я би, от єдине, що в закладі її залишив старою.
Rolex Plus. Чому?
Ну, тому що Казанова легше шукати в Інстаграмі.
А тому що Казанова вже і так всі говорять, що все рівно йдуть Казанова.
Але там просто бомбезна кухня. Певне, що з усіх закладів сьогодні вона мені сподобалась найбільше.
Ну і мені персонал сподобався теж.
Просто шикарно.
А ця дівчинка, яка малює картини і співає, пише пісні, знімає караоке Хева.
Як звати? Хева.
Чому Хева? Знаєш чому?
Передавайте від... Ні, не знаю.
Тому що вона однофамілиця Віті Гевко.
О, серйозно?
Її з дитинства так дразнили.
Але майте на увазі, що там дійсно дуже крута кухня. Ми знайомилися з шефинею. Дівчинка шарить, що робить.
Ну.
Тобто і камамбер, і солянка, і жульєн.
І жульєн, і бургер суші.
Боже, жульєн, до речі, Юрі Кулику, ми так поза програмою, сподобався просто, каже, просто мега жульєн, так? Так.
Ну, одним словом, кухня дуже шикарна, дуже,
Ми дуже рекомендуємо, однозначно комплімент, смачно, дуже.
дуже смачно.
Третій заклад – Лофт,
Ну, лофт, бачиш, це дійсно такий лаунж-бар, лаунж-зона відпочинку.
де можна кальяни взяти. До речі, дивись, це єдиний заклад в Золочеві, де повністю є кальяни, бо інших немає, і де є караоке, в інших теж немає.
Можна суші з'їсти. Угу. Але виключно українські.
Караоке, кальяни. Що ми кажемо? Це більше не про кухню, це більше про тусовку, про компанію.
Ну, бургери мені там дуже сподобався. Особливо цей джем з бекону.
Так.
Беконовий джем. Ну, хлопці, перший раз пробував, ви мене здивували.
Супер. Класні суші, роли темпура. І знаєте що? Дивіться, ми були в трьох закладах сьогодні. Напишіть нам, в які наступні нам завітати. Ми ж знаємо, що в Золочеві є багато інших закладів. Будь ласка, напишіть нам в коментарях під цим відео. І обов'язково поширте це відео, якщо ви в Фейсбуці, якщо в Ютубі, в Фейсбуці, напишіть нам коментарі і поставте лайки.
Якщо ви хочете, щоб наші передачі виходили якомога частіше, хочете нам допомогти, то пригостіть нам квасом. Заходьте в Ютубі на проканал і після того побачите внизу там пригостити квасом.
Це донати нашому каналу. З вами був Юрій Шкільняк.
Андрій Турко
І пам'ятайте, це їжа файне місто, всюди добре, а в Тернополі і в Золочеві смачно!
в Україні смачно! Але вже файно, боже! Плакав би, сам собі Оскар би вручав, але.